Сьогодні поговоримо про народ, про який багато хто чув, але мало віддає належне тому, наскільки шумерам завдячує людська цивілізація. Шумери – народ, який багато чого робив перше. Перше письмо, перші цегляні будинки, перші міста, ймовірно, перше колесо і перші держави, перше виробництво алкоголю у вигляді пива, перші писемні закони і літературні твори, перший поет-жінка, поет у шумерів. Вони винайшли шістдесятирічну систему чисел і розділили рік на триста шістдесят п'ять днів. Виникла шумерська цивілізація в сорок п'ятому столітті до нашої ери. В цей час в Україні розвивалася трипільська культура. Сформувався той народ у районі Месопотамії, що перекладається як межиріччя з грецької. Тобто назва Месопотамія – це грецька назва. Вона не даремна, вона позначає територію між двома ріками, ріками Тигр і рікою Єфрат. Це територія сучасного Іраку. Походження шумерів до кінця не з'ясовано. Шумерська мова не належала до жодної мовної сім'ї. Зараз фігурує декілька версій щодо того, звідки взялись шумери у Месопотамії. Є версія, що шумери сформувалися з місцевого населення, яке проживало тут з періоду неоліту. Є версія, що шумери прийшли в Месопотамію з Іранського нагір'я. Базується на тому, що шумерські боги жили на горах, а південна Месопотамія – рівнина. Існує припущення, що вони через Перську затоку припливли з Індії морським шляхом. Є версія, що шумери – вихідці з острова Дільмун, це сучасний Бахрейн. Дільмун в шумерській міфології – місце зародження людства. На сьогодні більшість шумерологів вважають, що шумери – автохтони Месопотамії, оскільки в них немає міфів про пошук нової батьківщини. Сама назва шумерів – чорноголові. Така назва, очевидно, свідчить, що їх сусіди в ще давніший час були рижоголовими або світлоголовими. І назва чорноголові мала відокремити шумерський народ від народів сусідів. Але люди, що мешкають на Близькому Сході, вони ще чорніші за шумерів. Тобто там світлих людей немає на Близькому Сході. І тому така сама назва, знову ж таки, зводить в певний тупік шумерологів.
Можливо, вони дійсно прийшли в Месопотамію, але прийшли в більш ранній час, на початку неоліту, а то й в, а то й в мезолітичний період. Соціальна структура Месопотамії в ранній етап дещо нагадує грецьку полісну структуру. Шумер – це ціла низка окремих міст держав. На чолі міста держави стояв цар з титулом Лугаль, дослівно перекладається як «велика людина». Поряд з царем правив жрець з титулом Енкі. Обидві посади були обраними, принаймні на е, початковому етапі шумерської історії. Представником Лугаля на місцях були чиновники з титулом Гірніта. Пересічні шумери називалися Сан-Гіг, народ чорноголових. Міста Шумеру конкурували між собою економічно і політично. Їх було близько двадцяти. Першим містом, що встановило таку собі гегемонію в Месопотамії, було місто Кіш. А термін Лугаль Кіша став позначати правителя в регіоні. Втім, гегемонія Кішу не була постійною. Він згодом поступився іншим містам. Також шумери воювали з чужинцями, наприклад, еламітами і кутіями. Шумерський солдат-піхотинець був озброєний довгим списом, також коротким мечем і сокирою. Голову захищав бронзовий шолом. Широко застосовувались лучники на бойових колісницях. І знову ж таки існує версія, що шумери першими винайшли колесо. Основою їхнього землеро... е... господарства було землеробство. Вирощували пшеницю та ячмінь. Першими навчились варити пиво. Використовували як найману працю, так і працю рабів. Е, наймані робітники отримували за роботу е, паї натуральну оплату у вигляді частини врожаю. Обробіток землі був важким, бо земля потребувала зрошення або осушення. Шумерів можна назвати цивілізацією глини. Письмо на глиняних табличках, житло з цегли і, відповідно, кераміка, досить розвинена. Вирізнялася їх кераміка простотою і практичністю. Робилися з глини і циліндри для відбивання текстів. Були скульптури з базальту. Частим сюжетом у скульптурі були люди, що моляться.
Використовували вони і золото для прикрас. Є зразки е, золотого посуду, навіть зразки золотих шоломів. Але золоті шоломи швидше були прикрасами, а не реальною захисною зброєю. Поклонялися вони різним богам. Політеїзм, в принципі, був загально поширений. В центрі їхньої світобудови стояло небо, як символ порядку. Вони говорили, що на небі порядок, а на землі безпорядок. Культ неба вилився у розвиток астрономії і у створення календаря. Шумери були практичним народом і все оцінювали з точки зору практичної користі. Наприклад, в них є е, притча про е, суперечку між е, плугом і сапою. Хто з них корисніший? Кориснішою є сапа, оскільки плугом користуються раз в рік, а сапою круглорічно в їхніх кліматичних умовах. Архітектурною особливістю шумерів були їх величні зикурати. Це ступінчасті будівлі, що слугували храмом, які зводився на останній сходинці зикурату. Зикурат мало кожне шумерське місто. Будували з невипаленої цегли. Зикурати височили над пустелею, подібно пірамідам Єгипту, і дивували око не менш, ніж той же Сфінкс чи піраміда Хеопса. На них задивлялися кочові народи, що жили обабіч шумерської цивілізації. Сягали вони висоти близько двадцяти п'яти-тридцяти метрів. Шумерський клинопис – найдавніша форма письма, якій приблизно чотири з половиною тисячі років. Клинопис розвинувся із піктограм. Піктограми – це протописьмо на основі рисунку, де, скажімо, намальована стріла означає стрілу, ваза – вазу і так далі. Писали на глиняних табличках, а випалена глина дуже добре зберігається. Тому у нас досить велика кількість глиняних табличок. Проте левова частка їх змісту торкається не воєнно-політичних, а економічних справ. Що, куди і за яку ціну продавали. Складалось письмо з рисок і крапок. Найбільшою пам'яткою шумерської літератури є епос про Гільгамеша, створений приблизно у двадцять сьомому столітті до нашої ери. Гільгамеш, згідно з епосу, правитель міста Урук.
Гільгамешу приписували якості напівбога, якого ж шанували приблизно так, як греки шанували Геракла. Тепер повернімося до першого у світі поета. Це була жінка. Перший у світі поет – це жінка, дочка е, Саргона, який згодом завоює Шумер, дочка Саргона Аккадського. Звали її Енхедуана. Енхедуана це була жриця храму Інани, і вона писала вірші про кохання. Це перший задокументований поет в історії людства. Щодо військової справи, також шумери, хоч, хоч і були дуже добре озброєні на той час, але вони не були завойовниками, вони лише відбивалися від інших народів – еламітів, кутіїв, амореїв, акадців. Завоював Шумер чоловік на прізвисько Саргон Аккадський. Він походив із акадців, народу семітського походження, що контактували з шумерами. Був приближеним до Лугаля Кішу Урзабаби. Здійснив там державний переворот, оголосивши себе законним правителем. Ну, назва «законний правитель», яку він е, піднімав на щити, очевидно означає, що він якраз був правителем незаконним. Ставши лугалем Кіша, Саргон завоював Ур, Урук, Лагаш та інші міста Шумеру. Завоювання Саргона – це перехід від шумерського до шумеро-аккадського періоду історії. Шумерські міста ще боротимуться за самостійність і здобуватимуть у цьому успіх. Ще третя династія Ура видасть перші писані закони. Шумерський клинопис ще довго буде міжнародною мовою Близького Сходу. Але аккадське Саргонове завоювання стане початком кінця першої цивілізації на землі. Остаточно Шумер перестане бути політичним явищем у вісімнадцятому столітті до нашої ери, коли стане частиною Вавилонського царства. Шумери – це народ-винахідник цивілізації, що не дожив до наших днів, але людство йому багато чим завдячує.